Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
За кілька днів зима, а на полях ще працюють комбайни. Через війну і несприятливу погоду змістилася і посівна, і жнива. На полі залишилося, зокрема, чимало соняха та кукурудзи. Те, що зібрали, аграріям ніде зберігати, бо попередній врожай ще не вивезли. Наскільки складна ситуація, Ольга Читайло з'ясовувала.
Від цього поля на Чернігівщині до кордону з Росією кількадесят кілометрів.
Ввечері зупинилися і тому тут всю техніку лишили.
На ділянці, про яку говорить агроном, ряди поламаних соняхів.
Зараз рослини стоять вкриті снігом, але аграрії все ж таки сподіваються завершити роботи.
Тому щоранку на роботу виходять комбайни.
Приезжают агрономы, э, смотрят погодные условия.
Такого, щоб до зими соняхи стояли у полі, агроном не пригадує. Цьогоріч не на руку усе. І погана погода, і найгірша війна. Через бої посіяли і пізніше, і менше.
Загальна площа полів орної землі у нас тринадцять тисяч, але через війну цього року ми покинули майже три з половиною тисячі гектарів.
Зернобобових Україна цьогоріч зібрала більше сорока мільйонів тонн. Торік, до прикладу, врожай був вісімдесят чотири мільйони тонн.
Якщо ми говоримо про стратегічну пшеницю, то наше внутрішнє споживання – це приблизно шість-сім мільйонів тонн. Для нас вистачить точно і ще зможемо експортувати.
І отут проблема саме експорт – основний заробіток українських аграріїв. Минулоріч експортували більше половини врожаю. Майже все морем. Цього року, доки не запрацювала зернова угода, вивіз був заблокований. Залізницею і річками стільки перевезти неможливо.
Дело в том, что я,
От і вийшло, що досі на елеваторах попередній врожай, а новий нема де зберігати.
наверное, семидесятых годов построил.
Здесь, вот зелен, зеленый говорит, это значит заполнено.
Цей пульт управління – серце елеватора. Цифри, які показує система, вживу мають такий вигляд.
Це склад напольного хранения с кукурузой прошлого года, в районе двух тысяч.
Це старий склад, а ось нові, теж заповнені.
Пшеница третьего класса, ячмень, соняшник. Брали урожай и сразу продавали. Чуть-чуть оставляли на хранение. Ну, на данный момент у нас больше мы храним, чем э, продаем.
Тому деякі культури перевантажують у тимчасові місця зберігання.
Це ось спеціальний рукав для зберігання зерна. На цьому полі їх понад чотири десятки, у кожному по сто шістдесят тонн пшениці. Ну і підприємство, куди ми навідалися, пшеницю у таких рукавах зберігає вперше.
Вивозити зерно, каже керівник підприємства, зараз дуже дорого. Особливо, якщо ти біля кордону з Росією, тому шукають варіанти.
Найбільша проблема для українського аграрія – це логістика. І плануємо зробити перевалку свою невелику. Зараз ми купили єврозерновози для того, щоб далі по Європі це все розвозити.
Це підприємство тримається, а скільки таких, що не змогли пережити складні часи, Міністерство агрополітики поки не рахувало. Ще складнішим, ніж цей, може бути для аграріїв рік наступний.
Зараз ми вже спостерігаємо зменшення посівних площ озимих культур. Аграріям зараз дуже складно, тому що ціна на внутрішньому ринку дуже низька. Якщо а, ситуація кардинально не зміниться, ми будемо спостерігати зменшення посівних площ і під ярими культурами.
У міністерстві кажуть, допомагають чим можуть. Пропонували пільгові кредити для закупівлі матеріалів і для посівної, і для жнив.
Закликаємо всіх фермерів користуватися ресурсом дар крапка гов крапка ю а Державного аграрного реєстру, реєструватися там. Всі доступні можливі е, компанії по підтримці аграріїв будуть висвітлені там.
Аграрії ж, попри складні часи, готуються до нового сезону і вірять.
Все буде добре, будемо працювати.
Ольга Читайло та Олексій Євченко. Факти I C T V. Єдині новини.